Фрази читаєте вдома? Далі. Дуже важлива, дуже важливий момент. Керівник не вміє давати негативний зворотній зв'язок. Ми вже частково про це сьогодні цю тему заціпили, але хочу заакцентувати вам ще раз. Негативний зворотній зв'язок давати треба. Ви від цього нікуди не дінетеся. І японці кажуть, японський менеджмент, я їх дуже люблю, причому рахую його самим сильним зі всіх школ менеджменту японських. Але тут я, ну, реально розумію, що на, на, на наш слов'янський менталітет це не лягає. Японці кажуть, на одно порицання, як ви думаєте, скільки похвал? Одно порицання, на нього скільки похвал має бути, як кажуть японці?
Сто тисяч.
Дев'ять. <laughs> Але то все одно, направду, забагато. Тобто, якщо ти один раз зробив зауваження, ти можеш прям дев'ять причин знайти і тут же похвалити. Ну, може, в японців це працює, в нас не працює, але просто намагайтеся, да, не переборщувати ні з чим. Ні з похвалами, ні з порицаннями. Е, такий нюанс. Совет, данный в присутствии кому-то в присутствии других, воспринимается как критика. Ніколи не задумалась про це? Всій групі це не рахується. Наприклад, от там в мене там двадцять підлеглих, і я при всіх кажу, слухай, ти можеш там якісніше відпрацьовувати на етапі, наприклад, заключення договору. Я ж класну річ зробила, я порадила людині те, що дійсно їй допоможе з мого досвіду. Я хочу якнайкраще, як сприйме людина?
Що все вона робить погано і
Що вона це робить погано. Що вона це робить погано, що тут це явно її критикнули. Тому пам'ятайте, коли ви вираховуєте, скільки ви там людину критикуєте, пам'ятайте, що всі поради, дані в присутності інших, теж рахуються критикою. Зворотній зв'язок треба давати, зворотній зв'язок я би вам навіть порекомендувала почитати про це, почитати статті, може там почитати якісь цікаві книжки. От я зараз так в голові перебираю, що можна дати вам по зворотньому зв'язку. Сходу не, не вспомню, але кому буде цікаво, напишіть, точно згадаю, бо читала.